Возлюблені брати та сестри, сьогодні у нас 24 лютого, 3 роки, як почалася війна, яка розділила нашу життя на до і після. Ми знову сьогодні в цей день вирушаємо з допомогою, як уже в котрий раз, ми як рахували, ми з початку війни більше 50 разів вже бували і в Херсоні, і в Бахмуті, в самих гарячих точках, і Часом Ярі. Дуже вам дякую, сестри, вашої допомоги. Всім хочеться висловити подяку, особливо нашим прихожанам Української православної церкви, виразити подяку Блаженнішому митрополиту Онуфрію і нашому приходу на честь свята великомученика до всіх нужденних, до Святогірської лаври, тому що браття Святогірської лаври просять дуже про допомогу. І ми виїжджаємо завтра в день триріччя війни. Наша війна, може так, почалася така вже більш-менш серйозна, коли ми побували в Маріуполі на початку війни. Це було якраз приблизно десь квітень місяць 2022 року, коли ми хотіли визволити звідти, вивести наших військових, котрі вели бої, були в оточенні, вели в бої на Азовсталі, а також хотіли вивести звідти всіх цивільних. Тому, брати та сестри, дуже вам дякуємо. Потім ще багато разів ми були, навіть зараз важко сказати, більше 50 разів ми рахували, ми побували в самих гарячих точках. І в Бахмуті були і в Бахмуті, і в Часом Ярі були. Полон наших військових, котрі вели бої в оточенні. Потім хотіли забрати цивільних, котрі теж там опинилися в оточенні. А також більше 50 разів ми були і в Бахмуті, і в Курахово були, і в Часом Ярі, і во всіх гарячих точках з допомогою від вас. Тому всім вам дуже дякуємо і просимо вашої допомоги. Спасі вас, Господі.
Ось бойова автівка вже відновлена. Ось так вона тепер є. Нехай Господь Бог вас береже. Автівка вирушає до бойової частини виконувати свої бойові завдання. Дякуємо всім, хто прийняв участь в цьому добродійному проєкті.
Дуже дякуємо. Хочеться особливо подякувати хлопцям. Ви знаєте, що ми їздимо вже більше 2 років до них, і були вони з ними будь-де. І були і в Дружківці були, і там під Бахмутом були, і були ми в Борової, і в Харківській, і навіть Харківщина, Донеччина. І хочеться їм подякувати за саме головне, що вони боронять нашу державу, низький їм уклін. І хочеться передати поклін всім і Олегу, і всім їм командирам, і хлопцям. І хочеться подякувати нашим приходам, котрі долучилися до допомоги, щоб отремонтувати цю автівку, і приходу на честь і Пантелеймона Великомученика міста Боярка, і приходу з Білогородки на честь архістратига Божого Михаїла, і отцу В'ячеславу, і всім хлопцям. Дуже вам дякуємо і просимо ваших молитв за них. Божого всім благословення.
Нехай береже вас Господь.
Спасі вас, Господи. Батальйон спецназу, і нам дуже приємно до них приїжджати. Ми приїжджаємо до них як до друзів, як до хороших знайомих. І хочеться особливо подякувати нашу Українську православну церкву, наш приход на честь свята великомученика Пантелеймона, наших прихожан за те, що вони військових не залишають без допомоги, а саме головне без молитви. А військовим хочеться низько вклонитися.